Майдан надихає. Митці не тільки з України, але й з усього світу пишуть, малюють, роблять фото, знімають кліпи на київських та місцевих барикадах. Деякі з пісень уже стали народними хітами. Одразу ж після появи у інтернеті популярними стали рядки «Горіла шина, палала».
3, 2. Горіла шина, палала. Горіла шина, палала, там барикада стояла, там барикада стояла. Горіла
Відеокліп «Горіла шина палала, там барикада стояла» уже став справжнім хітом. Через відомий мотив та доступний текст пісню співають скрізь. Тут згадується про те, як барикада мітингувальників не пускала диких собак, як горіли шини та бензин, а здалеку стріляв беркутівець, якого називають незмінною у таких випадках українською лайкою, а також попередження, що під суд, народний трибунал, кожен піде регіонал. Також зазначено, що слова і музика народні. Користувачам соцмереж кліп дуже полюбився, він став популярнішим за оригінал.
Горіла шина, ще й бензин. Горіла шина, ще й бензин, стріляв здалека сучий син, стріляв здалека сучий син. Горіла шина, ще й бензин, стріляв здалека сучий син, стріляв здалека сучий син.
А це аматорське відео з інтернету має назву «Екстреміст грає на піаніно». Неповторну мелодію у виконанні особливо небезпечного злочинця відзняв хтось із присутніх. Далі без коментарів. На цих фото французький вуличний художник встановив на Майдані бунтівну скульптуру «Нова Україна», повідомляє Цензорнет. У ній втілений образ української жінки, яка виходить з води, як алегорія нинішньої революції. Вода – це суспільний простір, а хвилі на ній – народний рух. Обличчя жінки символізує силу і наполегливість українського народу. Створенням роботи автор намагався надихнути демонстрантів, які були мобілізовані протягом цих 2 місяців, повідомляють ЗМІ.
Прощай, гаранте, не повертайся, а Вітя чао, Вітя чао, Вітя чао, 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 і Межигір'я, і Сухолуччя, музеєм стане завтра все.
Кліп «Вітя Чао» з'явився в інтернеті ще 2 місяці тому і відразу ж став мегапопулярним. Журналісти TVI пригадали гаранту яскраві моменти правління та попередили, що його від народного гніву не врятують ні прокурори, ні президент сусідньої країни. Мамо, я екстреміст, нас вчора травили газом, та я не боявся впасти. У мене тепер є вісь. Мамо, я екстреміст, бо брат мій, що прагнув волі, стояв на морозі голим та поглядом линув вись. Мамо, я екстреміст, вдихаю дими Майдану, життя своє Богом дане, гартую під кулі свист. Мамо, я екстреміст, і шляху назад не буде, бо в моїх пробитих грудях гуркоче мов грім. Борись. Мамо, я екстреміст, я кров'ю скропив землицю, вірю, мені проститься завтра, а чи колись. Мамо, я екстреміст, я вже не боюся смерті, війна потребує жертви, рідна моя, молись. Такі рядки пишуть хлопці на барикадах, а ось іще один. Гадаєш, ти мене образив, коли бандерівцем назвав? Скажу тобі на це відразу, я ним не був, тепер вже став. Сприймаю це як нагороду, звання присвоєне за те, що сином став свого народу, любові почуття святе. А ще соціальними мережами, користувачі яких активно поширюють інформацію та оперативно реагують на неї, за останні кілька днів активно поширюється пророцтво отця Германа Будзінського, який начебто передбачив, що українці боротимуться за свою свободу та здобудуть перемогу до 9 березня. Тобто Шевченко нам допоможе, адже його недаремно називають символом України. Також уже з'явилося спростування цієї інформації. Втім, пояснити таку популярність пророцтва можна, напевне, тим, що тут вказані чіткі часові рамки закінчення революції, яка триває уже третій місяць.